Далі ми переходимо до розмови в нашій студії із політологом Костянтином Матвієнком. Хочемо обговорити останні політичні події, які сталися в Україні. Костянтине, доброго дня вам.
Вітаю вас.
Хочу розпочати із створення нарешті суспільного мовлення в Україні. Ми бачили в прямому ефірі, транслювали це, як президент України підписав цей закон. Там синхронно на телебаченні, яке раніше було першим національним, змінили заставку там і логотип на суспільне мовлення. Чому це так важливо для України, для громадського суспільства, що у нас тепер є суспільне телебачення?
На мою думку, це було б важливим десь так років двадцять тому. На сьогодні вже основний потік інформації, яким користуються громадяни, це все-таки соціальні мережі і інтернет. Якщо ми не об'єднаємо, власне кажучи, радіо, телебачення і інтернет-мовлення, то ми все одно залишатимемося доволі архаїчною в технічному розумінні країною.
Який буде шлях от в суспільного мовлення?
Шлях суспільного мовлення? Ну, передусім,
Так, ну що йому ще треба, я так розумію, треба об'єднати навколо першого національного ще оці обласні е, телерадіокомпанії.
ну, бачите, взагалі обласні телерадіокомпанії завжди був ресурсом влади, тому що це монопольний неподільний вплив влади, виконавчої влади на місцях на мовлення в своїх регіонах. На сьогодні справді намагаються створити оцю от інформаційну вертикаль. Ще раз кажу, це неефективно і з цього, я думаю, нічого не вийде, тому що громадяни просто користуються іншими джерелами інформації. І от я з сумом взагалі визнаю той факт, що дедалі більше людей відмовляються від провідного радіо у себе на кухні, наприклад. Але прогрес не стоїть на місці, і ми маємо це приймати. Мене набагато більше цікавить, що буде з архівами, з фондами, тому що фонди українського радіо, вони є унікальними. Там, до речі, працюють унікальні фахівці, хоча вони всі вже пенсійного і передпенсійного віку, але цих людей було б дуже небажано, їх не можна втрачати. Але думаю, що ця от нова мітла суспільного мовлення, просто данина цій моді, вона, на жаль, спричинить до того, що ми втратимо і фахівці, і, боюсь, за фонди. Ну, там нерухомість досить смачна, але в умовах, йдеться і про нерухомість в столиці, в обласних центрах, і навіть в райцентрах, але в умовах такої економічної кризи і загального охолодження економіки, думаю, що нерухомість це вже не є актуальним питанням.
Та і в тому законі, який був підписаний, там чітка заборона стоїть на відчуження будь-якого майна суспільного телемовника. Закон про декомунізацію. Uh-huh. На вашу думку, ну, закон історичний насправді, але як не перегнути найближчими місяцями палку у його впровадженні? Адже можна дійти до абсурду, там заборони торгівельного центру «Більшовик» у Києві, бо він називається «Більшовик».
Ви знаєте, взагалі, звичайно, закон приймався похапцем, і тут треба розробити цілий ряд нормативних актів. Тому що я бачу, вже йде дискусія довкола того, до речі, в інтернеті, в соціальних мережах вона йде, довкола того, що як називати Дніпропетровськ, Кіровоград, як бути з багатьма назвами вулиць. Ну, зрозуміло, пам'ятники Леніна тепер є підстава демонтувати. Але от, припустимо, що робити з пам'ятником батьківщині матері, так? Тобто, як, до чого його відносити? Очевидно, що Міністерство культури, дуже важливо, щоб це було спільно з компетентною пам'яткоохоронною громадськістю, щоб воно склало і порядок виконання цього закону, і перелік пам'яток, які підлягають демонтажу, чи навпаки не підлягають демонтажу. Тобто ці всі речі треба проробити дуже філігранно точно, з урахуванням, звичайно, і суспільних настроїв. Не знаю, чи вистачить на це зараз і інтелекту, і організаційних можливостей, і грошей, звичайно, і потужностей суто виробничих. Складна ситуація. От як бути з державними нагородами Радянського Союзу, зокрема з бойовими нагородами? От, припустимо, орден Червоної зірки чи орден бойового червоного прапора. Їх що, не можна носити тепер? От відповіді на ці питання, на жаль, закон не дає.
Так, ну і так само, як і багато архітектури, які є лише не в столиці, а по всій Україні, на якій просто на фасадах будівель зображені або зірки, або герби Радянського Союзу, їх же не відбивати тепер.
Ну, бачите, на Київраді свого часу справді демонтували зображення герба Радянського Союзу. Те ж саме відбулося з Верховною Радою. Мало хто знає, що от на фронтонах парламенту, от в, кру, в, в круглому такому медальйоні, там раніше був герб У Р С Р, а тепер там уже сучасний герб України. Те ж саме на фронтоні Міністерства закордонних справ, колишній Київській міськкомпартії, там був величезний радянський герб. Ну, ці е, споруди, вони, як бачите, зараз упоряджені вже інакшим чином. Технічно це не складно. А от матеріально, я думаю, що це досить таки вартісна річ, а бюджет у нас, як ви знаєте, зовсім не в кращому стані.
Так, на жаль, пакетом із цим законом був ухвалений закон про розсекречення тих органів, архівів репресивних органів, які існували під час Радянського Союзу. Кого може торкнутися ця інформація, на вашу думку?
Е, ну, я зауважу, що не пакетом. Пакетом це коли за один, за два, за два закони голосують одночасно. Тут було не пакетом, вони послідовно приймалися ці закони. Тепер про розсекречення архівів. Ну, я не знаю, думаю, що на початку дев'яностих все ж таки в Москву були вивезені дані по агентурній мережі. Ця агентурна мережа, вона дуже потужна, велика. От сьогодні говорив з депутатом Олександром Абдуліним, у нього в співавторстві з його колегою є дуже непогана книжка про історію партизанського руху, про ОУН-УПА на Рівненщині. І там великий пласт документів представлений, просто поданий в цій книжці. Так от, вони розповіли мені, що на свій страх і ризик, коли керівник ка ге бе України Галушко втікав до Москви, він розпорядився знищити всю базу даних, ну тоді це була тільки паперова база даних, не цифрова, всю базу даних, яка стосувалася діяльності ОУН-УПА і того періоду. На щастя, патріоти ка ге бе, які працювали там, вони зберегли ці архіви, і тепер вони доступні завдяки, наприклад, цій книжці. Але на загал, я думаю, що найбільш цікава не агентурна мережа. Це взагалі-то мало б цікавити не так широку громадськість, як спеціальні наші органи, да, те саме С Б У передусім. А цікава інформація по дисидентському руху, по е, руху опору тут на, в Україні шістдесятих, сімдесятих років. Е, це просто цінна, дуже цінна наукова інформація. І правильно, що парламент, ну, на двадцять четвертому році незалежності, це треба було зробити двадцять років тому, тому що багато чого, до речі, двадцять років тому ця ще агентурна мережа, вона ще не була там пенсійного і далеко поза <laughs> такого літнього-літнього віку, і ці люди були ще активними і небезпечними. На сьогодні я не думаю, що вони становлять якусь небезпеку для державного ладу в країні.
Угу. А про те, як ми будемо очищувати з ще одним законом правоохоронні органи від комунізації, ми поговоримо після короткої рекламної паузи. Продовжуємо розмову в нашій студії з політологом Костянтином Матвієнком. Обговорюємо останні закони, які були ухвалені Верховною Радою цього тижня, який вплив воно, вони матимуть на розвиток українського суспільства. Пане Костянтине, от я там зустрів е, таку тезу в тих ухвалених законах, що будуть очищені правоохоронні органи від е, комунізму. Що це таке, за яким механізмом?
От мені важко зрозуміти, про яку саме тезу йдеться, тому що, власне кажучи, правоохоронні органи, знову-таки, в силу чисто віку, вони є деполітизованими, по-перше, а по-друге, як я сказав, в силу віку ці люди вже давно не є членами комуністичної партії. Ті, хто були там ідейними комуністами, вони на пенсії. Тому не, не знаю, що малося на увазі, так, написали, аби написати.
Я зрозумів, так. От і я не зрозумів, думав, ви не роз'ясните. Е, крім цього, Росію було визнано агресором не лише і зараз, а й агресію її за останні сто років. Відновлено незалежність, тобто сказано, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році це не здобуття незалежності України, щоб ми вже не говорили за останні двадцять років незалежності, а це відновлення після там здобутої незалежності тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Української Народної Республіки. Е, Який нам від цього зиск?
Ну, тут можна говорити про величезне символічне історичне значення цих законів, а якщо ви говорите про зиск в матеріальному його вираженні, то ні. Хоча я поставив питання, от нам зараз треба ставити питання про репарації з Російської Федерації за завдані збитки оцією свіжою, нинішньою поточною агресією за Крим і за знищення інфраструктури на Донбасі. Я думаю, що можна ставити питання про відповідальність Російської Федерації, наприклад, за Голодомор. Ні для кого не є секретом, що на тридцять перший рік, тисяча дев'ятсот тридцять перший рік, згідно тодішнього радянського перепису, українців було більше, ніж росіян. Зараз, ви знаєте, ситуація втричі. Росіян більше, ніж українців. Отже, Голодомор, захоплення Західної України за пактом Молотова-Ріббентропа – це всі обставини історичні, за які Україна має пред'являти претензії Російській Федерації, а раніше Російській імперії. Але думаю, що нинішній уряд, він не готовий. Бачите, Маємо факти фактично триваючої співпраці, зокрема в економічній сфері, маємо факти того, що уряд не запроваджує санкції проти Російської Федерації, тому я не впевнений, що уряд скористається цією історичною можливістю і поставить питання саме так.
І наостанок цього блоку, от там у Верховній Раді чи поз, вчора, чи позавчора було внесено законопроект про те, щоб націоналізувати російські компанії, які знаходяться в Україні, аби хоч якось компенсувати завдані збитки анексією Криму та війною на Донбасі. Однак його не ухвалили, провалився законопроект. Як ви вважаєте, чому він провалився і чи підтримуєте ви саму ідею націоналізації російських компаній тут?
Я сказав, що це, власне кажучи, урядова фракція передусім за це несе відповідальність, але йдеться про Народний фронт. Але річ у тому, що спеціальний закон для цього може і не бути потрібним. Це достатньо рішення суду. Так? Тобто ми ж не подали на Російську Федерацію позовів навіть в власні суди. А уряд мав би подати позов, і, відповідно, у забезпечення цього позову мав би бути накладений арешт на активи Російської Федерації в Україні. І таке аналогічне звернення мало б бути до міжнародних судів і судів національних юрисдикцій, від Японії і Китаю до Штатів і Канади. Але уряд цього не робить. Тобто однією рукою він нам розповідає, що країна являє собою, Росія являє собою країну-агресора, а іншою рукою він з нею співпрацює. Найбільший товарооборот України на сьогоднішній день залишається з Російською Федерацією.
Так, зрозуміло. У мене ще от таке запитання. Генпрокуратура, вона звернулася до суду з приводу незаконної приватизації декількох обленерго. Ми знаємо, що раніше вже на приватизаційному комітеті Верховної Ради підіймалося питання про реприватизацію. Чи вважаєте ви, що розпочнеться системний процес із з цим питанням незаконно здобутого нашими олігархами майна в Україні державного?
Ну, очевидно, якщо майно було здобуте незаконно, то треба з цим розбиратися. З іншого боку, знаєте, мене набагато більше цікавить ситуація, за якою вони втричі підвищили, знов-таки уряд, в інтересах олігархів, яким, як ви правильно сказали, Євгене, належить обленерго, вони втричі підвищили комунальні тарифи. Це неправильно. От я був на одному, як прийнято говорити, на одному з телеканалів в ефірі з Юлією Тимошенко, і вона просто як бухгалтер показала в цифрах, чому все-таки ці тарифи є значно завищеними. Але замість того, щоб розбиратися з тарифоутворенням, створюється такий політичний привід для по націоналізації обласних енергокомпаній чи їхньої реприватизації. Я думаю, що цей процес має лежати суто в юридичній, ні в якому разі, Боже борони, не в політичній площині, і краще б уряд дослухався до пропозицій щодо вичавлення корупційної складової з собівартості тарифів і комунальних послуг, яка є, ну, за словами ж тої Юлії Володимирівни, десь відсотків п'ятдесят там того, що можна було б скоротити, таким чином зменшивши навантаження на домогосподарства нормально, ну, простих людей, нормальних простих людей.
Ну, це запитання не лише до обленерго чи олігархічних кланів, це взагалі до ефективності роботи в Україні, до ефективності праці. Дякую вам, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Сьогодні.